Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Останнім часом в мережі з'являється все більше новин про заборону використання автомобілів з червоними показчиками поворотів та відповідна активність поліції в цьому напрямку. Я не хочу вдаватись до деталей, як та чому це саме сталося, про проблеми з сертифікацією та відповідно всіма американськими автомобілями, але хочу показати, як замінити задні ліхтарі на європейську версію або глобальну в автомобілі Tesla Model 3 або Model Y. В моєму випадку це Tesla Model 3 2018 року з Америки. У цьому відео я покажу вам про проблеми, які на вас очікують, та методи їх вирішення. Що ж, розпочнемо з фонарів. Задні ліхтарі я замовив на AliExpress. Їхня вартість становила $68 за штуку. Наразі ми можемо бачити, що ціна зменшилась, та зараз вони коштують всього $54 за одну штуку. Тобто мені ліхтарі вийшли у $135 за правий та лівий. Якби я мав всю інформацію, яка буде викладена у цьому відео, на сьогодні я б, напевне, взяв би одразу глобальну версію ліхтарів з 20 по 24 рік. Ліхтарі йшли з жовтими поворотами на всю ширину ліхтаря. Для заміни ліхтарів нам знадобиться мінімальний набір інструментів, достатньо буде плоскої викрутки для того, щоб зняти кліпсу та ключ на 13. Від'єднуємо всі кліпси, які тримають обшивку, які нам заважають достатися до ліхтарів. Не забуваємо від'єднати підсвітку багажного відділу. Там ми побачимо, що фари тримаються на двох гайках на 13 мм. Також відкручуємо пластикову гайку з верху кузова, яку ви бачите при відкритті багажника. Мені ще знадобились плоскогубці з широким захватом, оскільки гайка, якою прикручуються ліхтарі до кузова, прикисла та не відкручувалась. Не забуваємо від'єднати штекер, який йде до фари. Обережно знімаємо фару. В моєму випадку вона трошки прилипла, тому довелось додати невеличкого зусилля для того, щоб її зняти. Встановлюємо новий ліхтар відповідно до направляючих в зворотньому порядку.
Якість ліхтарів з AliExpress залишає бажати кращого. На відео ви можете бачити зазори, які йдуть на ліхтарях. Після завершення встановлення нас тут зустрічає головна проблема цих ліхтарів. При натисканні на гальма ми бачимо, що повороти загораються разом з гальмами. Спочатку, начитавшись в інтернеті, я думав, що ця проблема вирішиться зміною конфігурації. Попередньо записався в профільне СТО, у яких є відповідний софт для перепрошивки автомобіля. Вони продіагностували, перевірили, спробували змінити конфігурацію, і на дорестайлі, як виявилось, це не допомагає. Потрібно використовувати лише фізичний перехідник. Мені вдалося знайти три можливих варіанти перехідника. Перший – це перехідник з AliExpress, але, на жаль, змоги перевірити, чи він робочий, немає. Я запитав у цього продавця, та він відповів, що перехідник повинен працювати. Але я знайшов такий самий перехідник вже в Україні, зателефонував до них та запитав, чи він дійсно працює. На що отримав відповідь, що необхідна якась доробка, але ніхто не знає яка, оскільки запрацював цей перехідник лише в однієї людини, яка сама доробила його якось та не повідомила, що вона саме з ним зробила. Тому я б рекомендував цей варіант лише в тому разі, якщо ви зможете самостійно розібратися. Другий варіант я знайшов на сайті Teslogic. Цей перехідник попередньо продавався на Amazon, в якому у відгуках було відео, що він дійсно працює. Після чого він з Амазону зник з продажу, але з'явився на цьому сайті. І відповідно, як ви можете бачити, це найдорожчий варіант. І ось варіант, який обрав я. Це перехідник українського виробника, зроблений доволі якісно. Його вартість на момент запису відео складає $150 за пару.
На відео ви можете бачити, що зібраний він на 3D принтері, також заводськими штекерами. Присутні два резистори лише на одному з них. Незрозуміло, чому саме так, але воно працює і на цьому добре. Встановити цей перехідник потрібно в розрив до підключення ліхтарів. Наскільки я зрозумів, принцип роботи цього перехідника заключається в тому, що він розпізнає, коли натиснуті гальма та вмикається поворот. Через цю особливість є невеличкий нюанс, а саме, що при натиснутому гальмі, коли ви вмикаєте поворот, перший клік повороту пропускається, але після, наприклад, якщо ви, не відпускаючи гальма, вимикаєте повороти, відповідно, він робить ще один клік після того, як ви вимкнули повороти. Продавець даного перехідника підтвердив також, що він працює з глобальною версією ліхтарів, також із європейською, як у моєму варіанті. Що ж, давайте переглянемо результат, як він працює. Всі посилання на товари, які я показував у цьому відео, я залишу в описі під цим відео. Поділіться у коментарях своїми думками та практикою, якщо ви вже переобладнали, чи, можливо, ви знайшли якийсь інший варіант, було б цікаво дізнатись про це. Ставте вподобайки, поширюйте це відео своїм друзям. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал. Гарного вам дня!